О, привіт! А ти що, до нас на день відкритих дверей?
Привіт, а що він сьогодні?
А в нас день відкритих дверей кожен день.
Ого, неочікувано.
Ну то нумо, ходімо зі мною, я тобі все покажу. Адже на папері багато не напишеш, потрібно бачити. Добрий день, Сергій Олександрович. А я вам тут абітурієнтку привела.
Привіт. Це твоя знайома?
Ні, я зараз ходжу по університетам, вирішую, куди вступати. Ось завітала до вас та ще й почула, що у вас день відкритих дверей.
Та в нашій приймальній комісії день відкритих дверей кожного дня, тому можна будь-якого дня зайти і отримати у нас повну консультацію щодо вступу. Давайте я на початку вас познайомлю із своєю командою. Олександрович, ваш помічник у всьому, звертайтеся в будь-який момент, будь-які питання щодо вступу. Олександр Олександрович завжди порадить, завжди підтримає 24 на 7. Ліна Миколаївна, фахівчиня в єдиній електронній базі, електронний кабінет, подання електронних заяв, конкурсний відбір, зарахування 100% і навіть 120% це Ліна Миколаївна.
Дякуємо. Мені було дуже приємно з вами познайомитися.
О, навзаєм. Приходьте наступного разу із друзями і знайомими, і ми всі вам допоможемо обов'язково. Ну що, до наступної зустрічі.
Щиро дякуємо вам.
Все, до побачення.
Лариса Миколаївна, добрий день.
Добрий день.
А я не одна прийшла, я вам і абітурієнтку привела. Вона хоче більше дізнатися про наш факультет.
Добрий день! Вітаю на факультеті менеджменту і маркетингу. Будь ласка.
Ви вже визначилися, яку спеціальність бажаєте здобувати?
Ні, ще не визначилася.
Ми здійснюємо підготовку за чотирма спеціальностями: економіка, менеджмент, маркетинг, публічне управління та адміністрування. Якщо у вас в пріоритеті цікаве та насичене студентське життя, найсучасніші освітні програми, можливості міжнародної мобільності та стажування за кордоном, практика та працевлаштування на відомих підприємствах всіх сфер бізнесу, сучасні аудиторії та обладнання, участь в різноманітних конкурсах, художніх та спортивних заходах, а також новації, креатив та досвід, вам точно до нас. Але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
Дякуємо вам.
Будь ласка, до нових зустрічей!
Дякуємо. До побачення.
Добрий день, вибачте, до вас можна?
Добрий день. Будь ласка, прошу вас.
Я ось привела абітурієнтку, вона хоче більше дізнатися про саме вашу спеціальність.
Гаразд, дуже чудова спеціальність, спеціальність менеджмент. Сьогодні це одна з найбільш гнучких спеціальностей, тому що будь-який менеджер у своїй підготовці повинен розумітися як в питаннях обліку, так і в питаннях економіки, фінансів, адміністрування, підприємництва. Тому така підготовка, вона дозволяє бути дуже гнучким на ринку праці, який швидко змінюється сьогодні. Більше того, ринок праці сьогодні пов'язаний із науково-технічним прогресом, зокрема з розвитком штучного інтелекту. Це вже відомо всім, я впевнений. І це створює ризики, що деякі спеціальності можуть зникнути. Так от менеджменту це точно не загрожує, тому що управляти потрібно буде не лише процесами, а і людьми. І штучний інтелект ніколи не замінить професію менеджера. Ну, а якщо вас взагалі цікавить економічна освіта, то зверніть увагу на те, що на мапі Дніпра ви знайдете єдиний університет із назвою «Економічний». Тому робіть, будь ласка, усвідомлений вибір, я впевнений, що ви це зробите, і це вам допоможе обрати вірну професію в житті.
Дякую за інформацію.
Дякуємо.
Да, чекаємо вас.
Вибачте, можна? Я ось провела абітурієнтку, вона хоче більше дізнатися, що таке публічне управління та адміністрування. Можете нам трішечки розповісти про це?
Публічне управління та адміністрування є фундаментом демократії, а демократія – це форма правління, яка дозволяє кожній людині бути громадянином в своїй країні, долучатися до влади, ставати владою.
Публічне управління та адміністрування – це служба в органах державного управління та місцевого самоврядування.
Служба, яка накладає велику відповідальність, відкриває великі можливості, потребує професіоналізму, яку ми здобуваємо в Дніпровському державному аграрно-економічному університеті.
Публічне управління та адміністрування – це спеціальність, яка дає можливість доєднатися до команди менеджерів, які створюють наше сьогодні та наше завтра.
Публічне управління та адміністрування – це навчання на факультеті менеджменту і маркетингу. Це насичені цікаві лекції, різноманітні практичні заняття, зустрічі з практиками, стажування. Ми постійно у вирії науки, ми вчимося втілювати інновації в життя.
Публічне управління та адміністрування – це мистецтво управляти державою, мистецтво розвивати міста і села, мистецтво, якому навчають на кафедрі менеджменту, публічного управління та адміністрування.
Ми вивчаємо теорію, ми даємо інструменти практичного публічного управління та адміністрування. Ми формуємо навички ефективного менеджменту, стратегічного мислення і лідерства. Тож Збудуємо країну майбутнього разом з кафедрою менеджменту, публічного управління та адміністрування.
Добрий день! Я вам ось привела абітурієнтку, вона хоче більше дізнатися про кафедру маркетингу.
Добре, сідайте. Взагалі, маркетинг – це крута, інноваційна та прогресивна спеціальність сучасності. Ми креативні, рухаємося в ногу з часом, зуміємось на стандартах сучасного ринку, просуваємо товари, послуги та створюємо стратегії та розширюємо ринок. В нашій спеціальності є унікальна особливість в тому, що ми не прив'язуємося до конкретного місця або часу. У нас є багато сучасних аудиторій з комп'ютерами, де ми закріплюємо свої навички. Вивчаємо не тільки всім відомий сучасний маркетинг, а й веб-дизайн, технології дизайну, SMM та діджитал-маркетинг.
Чекай, так у вас ж є ще одна спеціальність. Так, ми йдемо саме туди. А зараз ми завітаємо до завідувача моєї кафедри. Добрий день, можна?
Доброго дня, дівчата!
А я ось привела абітурієнтку, вона хоче більше дізнатися про нашу кафедру.
Радий бачити вас, будь ласка, присаджуйтеся. Економісти вирішують широке коло питань на підприємствах від розрахунку собівартості і цін на продукцію, створення системи мотивації до аналізу показників діяльності компаній. Окремо варто виділити економістів вчених, які створюють і розвивають економічні теорії, програми, стратегії управління економікою підприємств, регіонів, країн і в цілому світі. Це дуже цікава професія для людей з аналітичним складом розуму і сильними математичними здібностями. Хто такий економіст? Чим він займається? Суть професії економіста – це дослідження і вирішення широкого спектру питань, пов'язаних із економікою, фінансами підприємств, регіону, країни і світу. Спеціаліст цієї професії може займати такі посади, як фінансист, спеціаліст по роботі з дебіторською і кредиторською заборгованістю, економіст, аудитор, податковий фахівець, аналітик, трудовий експерт, економіст-бухгалтер. Кафедра економіки Дніпровського державного аграрно-економічного університету здійснює підготовку саме таких фахівців. Тому скоріше обирай свою майбутню професію і приходь до нас.
Дякую, це було дуже цікаво.
Дякуємо вам. До побачення.
До побачення, до зустрічі!
Також наш університет здійснює закордонні практики та обмін студентами з закордонними вузами. Ходімо, я тобі покажу.
Добрий день! Я ось провела абітурієнтку, вона хоче більше дізнатися про наші міжнародні програми.
Це прекрасно, ви прийшли саме за адресою. Запрошую вас, сідайте, будь ласка. Отже, я вас вітаю. Ви в гостях у відділі міжнародних зв'язків та публічних комунікацій. Мене звати Ірина Воловик, я очолюю цей відділ, і все, що можна подумати і нафантазувати зі словом «міжнародний», це якраз стосується роботи нашого відділу. Ми пропонуємо студентам всіх факультетів багато різних програм: і навчання, і стажування, і практична підготовка. Але, звісно, дуже важливо, на який факультет ви збираєтеся вступати.
На факультет менеджменту та маркетингу, але ще зі спеціальністю не визначилася.
Я вас розумію, коли є вибір, завжди важко його зробити. Для вашого факультету, для нашого факультету, я можу вам навести кілька прикладів. Зокрема, доступна програма Erasmus+ і навчання в університеті Кордоба. В університеті Кордоба є школа менеджменту і права, і вона вже багато років поспіль приймає наших студентів. Зокрема, з вересня туди поїде студентка другого вже буде курсу і буде навчатися цілий семестр. Крім того, для студентів спеціальності менеджмент і маркетинг доступні програми практичної підготовки і стажування, наприклад, в Італії. Зараз там знаходяться наші студенти на стажуванні, і вони вивчають, як організований бізнес, туристичний, гастрономічний, пробують себе в різних ролях і помічником адміністратора, і тренують свої навички комунікації, вчать італійську мову. Такий непоганий варіант провести літо. Є також практики і стажування, пов'язані з науковою роботою, але це все у вас попереду. Моя порада – вчіть англійську мову, як мінімум, а краще дві знати мови.
Дякую.
Бажаю вам успіху! Користуючись нагодою, хочу побажати всім абітурієнтам і всім студентам скористатися програмами міжнародної академічної мобільності, побачити світ і повертатися в Україну натхненними для впровадження якісних змін. Слава ЗСУ!
Я дякую тобі за таку чудову екскурсію. Це було неперевершено.
Дякую тобі, що завітала до нашого університету. Сподіваюся, що ти обереш саме його. Пішли, я тебе проведу.